У цьому закладі подавали грузинські страви та різну східну випічку. Давайте пригадаємо ресторан Тбілісі, який колись працював на Новому Світі. Ресторан був біля зупинки громадського транспорту на Олени Теліги. Раніше це була вулиця Чехова. Стіни закладу прикрашали різні написи та малюнки, а біля входу було віконце видачі, де можна було купити грузинську та турецьку випічку. Всередині інтер'єр був у червоних та чорних кольорах. У закладі був камін, а на стінах фото східних країн та різний декор. У Тбілісі подавали різні східні страви. На початку 2020 року, коли долар був по 25, хачапурі по-аджарськи коштувало 65 гривень, лаваш був 20 гривень, лахмаджин з телятиною та томатами коштував 100 гривень, піде з телятиною, томатами та бринзою 120. Часто у закладі збиралися великими компаніями, там проводили корпоративи та святкували дні народження. Тепер цей ресторан зачинений, стіни обшарпані, але залишилися декілька вивісок. Також можна прочитати різні написи. Якщо подивитися у вікно, можна побачити, що в залі лежить багато різних речей, мішки та коробки. А чи пам'ятаєте ви цей ресторан? Напишіть у коментарях, а також пропонуйте, про який заклад розповісти у наступних відео.